Казка про лісову школу. У глибині старого лісу стояла невеличка хатинка, яку звірі називали лісовою школою. Там щодня збиралися мешканці лісу, щоб навчитися чомусь новому. Одного ранку сова-вчителька розгорнула свої великі крила і промовила: "Дорогі мої учні, сьогодні ми поговоримо про дружбу". У класі сиділи зайчик, лисичка, їжачок і навіть маленький ведмедик. Вони переглянулися і зашепотіли. "А що таке дружба?" – тихо спитав зайчик, насторожено ворушачи вушками. "Це коли ти ділишся морквою?" – здогадалася лисичка, хитро примруживши очі. "Або коли тебе не залишають одного в темряві", – додав їжачок, загортаючись у клубочок. Сова усміхнулася. "Усе правильно, але дружба – це ще й уміння слухати одне одного, допомагати й прощати". Ведмедик підняв лапку. "А якщо хтось випадково наступив мені на лапу, а я розсердився?" Тоді справжній друг скаже: "Вибач", а ти відповіси: "Я тебе прощаю". І гнів розтане, як сніг навесні, лагідно пояснила сова. У цей момент у двері школи постукала маленька білочка. Вона виглядала засмучено. "Мені потрібна допомога", – сказала вона. "Я загубила свій горішок, а без нього не зможу приготувати зимові запаси". Зайчик одразу підскочив. "Я допоможу шукати. У мене гарні очі". Їжачок додав: "А я можу обнишпорити кущі своїми голочками". Лисичка хитро усміхнулася. "А я знаю, де ростуть горіхи. Якщо не знайдемо твій, подарую свій". Ведмедик гучно заревів, але доброзичливо. "А я підніму важкі камені, може, він там сховався". Разом вони вирушили на пошуки. Ліс ожив від їхніх голосів. "Тут, дивись!" – кричав зайчик. "Обережно, не наступи!" – попереджав їжачок. "Я знайшла слід!" – вигукнула лисичка. І нарешті під великим дубом ведмедик підняв камінь, а під ним лежав маленький горішок.
Білочка радісно заплескала лапками. Ви справжні друзі! Сова, яка спостерігала за ними, здалеку тихо прошепотіла: "Ось і урок дружби. Він не в книжках, а в серці кожного, хто готовий допомогти". З того дня лісова школа стала ще теплішою, бо всі зрозуміли: дружба – це світло, яке робить навіть темний ліс яскравим. Казка завершилася, але дружба ні. Дякуємо, що були з нами в цій добрій пригоді. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, який момент вас найбільше зворушив. До нових казок вже зовсім скоро!